Звичайно, я його не відключаю.
Мобільний телефон в ці дні був при вас?
При мені.
Номер мобільного телефона пам'ятаєте?
Звичайно, 068 265 3 сімерки 6.
Дякую. Питання відсутні. Більше, ваша честь.
Так, ви все запитали? Позивач Мостовий, вам надається право надати запитання відповідачу.
Значить, Павло Олександрович, запитання, вибачаюсь, ваша честь.
Запитання.
От ви поясняєте, ви давали присягу.
Не давали присягу. Відповідач, позивач не попереджається і не дає.
Так, все, читай.
Будь ласка, шановний позивач, запитання по суті наданих пояснень відповідача.
Все я поняв. Значить, як ви вже пояснили, що ви в селі Котовському не були ні жодного разу, так як ви дуже зайнятий чоловік, договора у вас, ви звозили помідори і так далі. Я вам напоминаю, що Бреусівська сільська рада, понятно, Бреусівська, ваша честь, я поняв.
Не пояснення, ви не пояснення сформулюйте, будь ласка, запитання. Сформулюйте. Запитання сформулюйте. Чоловік сказав, що він був на своєму полі, прибирав урожай, збирав урожай і кудись там його відвозив. Він сказав, яке ви бажаєте задати, сформулюйте запитання.
Моє запитання, хто тоді вмісто вас переодітий мог чи в вашому обліку ходити міг по селі Котовському і розповсюджувати таку інформацію? Якщо вас люди в лице особисто знають, неодноразово з вами зустрічалися, хто, як не ви, тоді переодітий в ваш облік мог ходити по селу Котовському? Доведіть мені.
Я не знаю, хто мог бути переодітим у
Це ваша честь, в мене більше немає. І дуже схожий на вас, дуже, один к одному.
мій облік ходити по території Котовського. 20, 22 і навіть 21 числа я перебував на полі, де убирав урожай.
У мене, ваша честь, запитань до нього немає.
Єдиний раз, коли я був у Котовському, це було 17 числа, коли я заїхав із представниками, які повинні бути мені на дільниці у Котовському, 17-го, подивитися, де там хоч та виборча дільниця знаходиться, бо я...
17 жовтня, так? Так, давайте Ні-ні-ні,
Все.
Вибори кончені.
я в розвиток запитання вас запитаю. В розвиток запитання позивача. Скажіть, будь ласка, от ви говорите, що ви 17 жовтня були в селі Котовське.
Да.
Чи зустрічалися ви з цими особами Шамало, Шамало, Ступак, Нестеренко. Чи мали ви розмову з цими особами Шамало, Ступак і Нестеренко? І чи говорили ви щось з приводу крадіжки 500 тисяч коштів?
Я з цими людьми не зустрічався. Я подивився, де знаходиться в них виборча дільниця. Я був при присутності Буряка Євгенія Сергійовича.
І, будь ласка, де ви, куди ви не це було приміщення школи, чи це було яка там
Ні, я зрозумів. Я не бачив цих людей. Це виборча дільниця знаходиться там в кущах в них така є така ця почта, там амбулаторний пункт, почта. Ми подивилися, де
адміністративне приміщення якогось сільської, це пошта і
адміністративне приміщення, да. Сільської, да. Ми просто знайшли. Там ж усе, воно там вивіски висять такі.
пошта, медпункт, ну це не школа, не клуб, нічого.
Да. Ні, там оце таке, подивилися, де воно, і.
Хто ви не ви знаєте мешканців села Котовське поіменно, там жителів, прізвища кого-небудь?
Ну,
Чи знайомі ви з мешканцями села Котовське? Чи були ви там, скільки там осіб було на цій виборчій дільниці і чи особисто вам хтось відомий був із тих людей?
з цих людей мені відомі всі, бо у 2003 році усі.
Всі. От, ну, будь ласка, назвіть, кого саме ви там бачили.
Ну, з усіх, що представлені свідками, мені відомі вони, і Сірик відомий Віталій.
Був там Сірик?
Коли?
Ну, це коли 17 числа ви заходили.
Ні. Я нікого не бачив.
От ви, а, коли ви, суть мого запитання в тому, що коли 17 жовтня ви приїхали там, заїхали, чи зустрічалися ви з кимось і чи говорили ви з кимось?
Я приїхав, Ні, з жодною людиною я не спілкувався.
А, ви не бачили цих людей, ви не з цими людьми, коли 17 числа ви заходили чи підходили, ви там взагалі нікого не було, чи хтось був?
Ні, з жодною людиною 17 числа. Да, я ні з ким не спілкувався, Да, нікого не було.
Нікого не було. А ви були в цей час з ким?
Я був і з Буряком Євгенієм Сергійовичем, і Руським Миколою Гавриловичем. Це повинні бути були представниками на виборчій дільниці. Один з них і був на цій дільниці моїм представником на виборах, а в іншого по стану здоров'я не вийшло.
І Руський Микола Гаврилович, так?
Да.
Ви були разом з двома цими особами.
Да.
І ще маєте запитання до представник позивача Мостового Ігоря Петровича Галушка Сергія Станіславовича, чи маєте ви запитання до відповідача Гунжеля Павла Олександровича?
Ні, ваша честь. Я ні.
Так, ваша честь, маю. Павло Олександрович, скажіть, будь ласка, у вас один тільки номер мобільного телефону є? Ви користуєтеся тільки тим, що ви тільки що повідомили?
Цим, в мене дві карточки, 0, слідуюче, 066 244 30 30.
Скажіть, будь ласка, який другий номер, якщо на пам'ять?
Ви постійно ним користуєтесь?
Постійно вони включені, але коли там, де я працюю на полі, МТС не працює. Ну він не бере, погано бере.
Ну, тобто, переконав, що ви користувався ним в той день, коли ви перебував в селі Котовське.
Ну так, да, до мене вони дозвониться. Да, вони включені постійно, да.
Все, зрозуміло. Ви ж зрозуміли, чому я таке вам запитання задав.
Я зрозумів, да. Добре, добре.
Ваша честь, у мене ще теж є запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, хоч вас і запитували про те, що от ви пам'ятаєте, ви чітко вказали, що 17 числа.
Да.
Кого із села, окрім, бо ви зазначили, що цих чотирьох людей ви не бачили і не спілкувалися з ними, кого того дня із села ви пам'ятаєте, що ви бачили і спілкувалися? Якщо бачили, спілкувалися, то про що? Бо ви, ну, ви розумієте, чому я вас запитую.
Шановний представник, ви такі речі говорите. Зараз який місяць ми маємо?
А чому? Я встановлюю, з ким спілкувався.
А які
Ми ж запитували.
це його особисте право, які...
Якщо він скаже, що він забув, я ж не буду заперечувати, ваша честь.
Ні, я, в принципі, ні з ким не спілкувався, але це, в принципі, і справи стосується.
Якщо сказав забув, я ж не буду допитувати його, звісно. Тобто ви не пам'ятаєте.
Ні, я пам'ятаю, звичайно, моя пам'ять добра, я ні з ким не спілкувався.
Все, ваша честь, у мене більше нема запитань.
Так, ви, Москви, будь ласка, присядьте, ви присядьте. Більш ніхто не має запитань до відповідача? Представник відповідача, ви не бажаєте будь-які пояснення надати?
Ні, ваша честь.
Не бажаєте. Присядьте, будь ласка, до зали судового засідання запрошується свідок Нестеренко.
Ваша честь, дозвольте перед запрошенням свідків я заявити клопотання, що після допиту я прошу унеможливити спілкування свідків в коридорі і залишити їх в залі засідання.
А ми їх в залі залишимо. Звичайно, це загально прийнято, що особа буде залишатися в залі судового засідання. Будь ласка, якщо не важко, погукайте, будь ласка, Нестеренко.
Можна присісти там?
Звичайно. Проходьте, підходьте. Підійдіть сюди, будь ласка. А, ну, добре. Називайте ваше прізвище, ім'я по батькові.
Нестеренко Микола Володимирович.
Число, місяць, рік вашого народження.
2.12.60. Село Котовське.
Чекайте. Село Котовське, де ви працюєте?
ДСТ «Колос».
Розшифруйте, будь ласка, як підприємство називається.
Спортивна організація, добровольна спортивна організація «Колос» на стадіоні ДЮСШ «Колос».
Колос, Колос.
Да.
Спортінструктор.
Товариство «Колос», спортінструктор, так?
Ні.
Де ви мешкаєте?
Село Котовськ.
Чи не маєте ви близьких родинних стосунків із позивачем Усовим Ігорем Петровичем та відповідачем Гунжель Павло Олександрович?
Ні. Ні.
Ні? В такому разі, якщо ви не маєте будь-яких близьких родинних стосунків, вам суд роз'яснює ваші права та обов'язки, передбачені статтею 50 Цивільно-процесуального кодексу України. Свідком може бути кожна особа, якій відомі будь-які обставини, що стосуються справи. Свідок зобов'язаний з'явитися до суду у визначений час і дати правдиві показання про відомі йому обставини. У разі неможливості прибуття за викликом суду свідок зобов'язаний завчасно повідомити про це суд. Свідок має право давати показання рідною мовою або мовою, якою він володіє, користуватися письмовими записами, відмовитися від давання показань у випадках, встановлених законом, а також на компенсацію витрат, пов'язаних з викликом до суду. За завідомо неправдиві показання або за відмову від давання показань з непередбачених законом підстав свідок несе кримінальну відповідальність, а за невиконання інших обов'язків відповідальність встановлена законом. Відповідно до статті 180 Цивільно-процесуального кодексу України, з'ясували ми вашу особу, стосунки з'ясували. І будь-які особи, які присутні в залі судового засідання, не можуть заявити про те, що існують будь-які перешкоди для допиту цього свідка. Є якась перешкода для допиту цього, Гунжель?
Ну, ми, я, ні.
Ви вважаєте, чи є? Нема не родинних, родинні стосунки.
Чисто по таких питаннях.
Да, чи не є він комусь родичем і так далі.
Ні.
Відмовитися він не може, він є свідком. Так, свідок попереджається про кримінальну відповідальність за давання завідомо неправдивих показань та за відмову від давання показань за статтями 384, 385 Кримінального кодексу України та приводиться до присяги. Підійдіть, будь ласка, до секретаря, підпишіть текст розписки та присяги. Підпис свій поставте. У вас добрий зір?
Бачу.
Вголос треба проголосити текст під словом присяга. Під словом присяга в текст ви приводитесь до присяги. Оголосіть, будь ласка, особи присутні в залі судового засідання, прошу не порушувати порядок, тому що йде звукозапис. Вголос читайте під словом присяга текст. Я, свідок, присягаю.
Я, Нестеренко Микола Володимирович, присягаю говорити правду, нічого не приховуючи і не спотворюючи.
Не приховуючи, спотворюючи. Так, будь ласка, підписаний свідком текст присяги та розписка приєднується до справи. Свідку пропонується розповісти все, що йому особисто відомо у справі. Ви вільна розповідь ваша. Що ви знаєте, що вам відомо?
Що ви знаєте щодо обставин? В разі, якщо ви самі не бажаєте говорити, ви запрошені за клопотанням позивача Мостового Ігоря Петровича. Мостовий Ігор Петрович вам має право перше задавати запитання. Або ви щось говорите, що вам відомо з приводу чого проводиться зараз судовий спір, або позивач вам задає запитання.
Ваша честь. Можна представником?
Представник позивача, будь ласка, задавайте запитання свідку.
Так. Вибачте, Микола Володимирович. Микола Володимирович, скажіть, будь ласка, де ви проживаєте?
Село Котовське.
Так. Скажіть, будь ласка, ви був на території села Котовське, рідного свого села, у жовтні місяці, приблизно 20-22 жовтня 2015 року?
Да, був.
Скажіть, будь ласка, в цих числах ви особисто бачив в селі Котовське на власні очі відповідача, пана Гунжеля Павла Олександровича?
Ми ремонтували машину у Віталіка Сірика. І тоді Павло Олександрович ходив із пакетом і голосував, агітував за себе, щоб голосували за нього і балотувався на голову сільської ради. Я був під машиною і чув, як він розказував, що
А він вас бачив в цей момент, що ви...
я не знаю, під машиною лежав, чи бачив мене, чи не.
Ну ні, гіпотетично, хорошо. Скажіть, будь ласка, що ви чув і що говорив Павло Олександрович?
Ну, балакали, що, ну як вам сказати, що цю власть треба вже міняти, вони вже, ну як, грубо говоря, розкрали, позабирали гроші, пообіцяли зробити водогін, але водогону не буде, тому що гроші вкрадені. Як, ну, знаєте, якийсь такий осадок остався.
Так, чекайте, давайте не про осадок.
Я зрозумів.
Що за машина, який сірик, яка машина ремонтувалася, де це відбувалося?
Це було в селі Котовське біля двору.
О котрій годині?
Ну, так, ну, до обід це було, я вам не скажу.
В першій половині дня.
Да, я вам не скажу.
Біля двору чого?
Того, Віталікової бабусі.
Яка, Віталік, прізвище називайте особи?
Сірик Марія.
Біля двору Сірик Марії, да?
Да, ремонтували машину. Я був під десятка, ВАЗ-28, по-моєму.
Яка машина була ремонтувалася? Якого кольору?
Чорна. Ну, десятка, да.
Ви бачили особисто самого Гунжеля?
Да, він ходив по селові за і куртці, і пакетом в руках.
В чому він був одягнутий? Що за пакет?
Ну, обикновений пакет, це, ну, як, поліетиленовий пакет.
Політолог.
Якимись написами чи без?
Я не обращав внимания, чесно сказати.
Ну, тоді модно було там, наш край, там, реклама йшла, як.
Я вам
Ваша честь, можна я продовжити?
Можна.
чесно сказати, я не...
Микола Володимирович, скажіть, будь ласка, ви почули про тему водопровода, реконструкцію водопровода.
Да.
Ви почули тему «вкрали гроші».
Да.
Ви на власні вуха сам особисто ви чув, що Павло Олександрович Сказав, заявив, що вкрав це сам ці кошти саме Мостовий Ігор Петрович, як керівник водоканалу Бутенківського.
Да. Да. Вони розкажуть, водопроводу не буде, гроші розкрали.
Ні, він пояснив, гроші розкрали.
А як
Ну.
Чи називав Гунжель, хто саме?
Да. Сказав на Петрове,
Як? Будь ласка, дослівно скажіть, що ви чули.
що водопроводу не буде, гроші, мостовий вкрав гроші.
і суму називав?
Да, сума 500 тисяч.
Він ще обґрунтовував цю інформацію тим, що він може дешевше зробити. І цим пояснював те, що Мостовий вкрав.
Ваша честь, ну навідні.
Ну, тут навідні запитання у нас.
Хорошо, забирай, забирай.
Я не буду. Ось так на.
У мене більше нема запитань.
Так, Мостовий Ігор Петрович, ви маєте запитання до свідка? Ви бажаєте якесь запитання свідку задати?
Бажаю.
Будь ласка.
Микола Володимирович, розкажіть чи поясніть, значить, що ще Гунжель розповідав вам, за скільки можна зробити цей водогон, не.
Ну, це не є предметом судового
Все, ваша честь, тоді в мене запитань немає. Ваша честь.
Ваша честь.
Будь ласка.